Свою першу виїзну нараду на посаді голови обласної ради Олександр Ганущин провів у Бродах. За участю влади та зацікавлених сторін було обговорено питання щодо будівництва спортивного майданчика зі штучним покриттям у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2. Продовжить тему Наталія Кутняк.
Для того, аби з'ясувати, чи буде збудований спортивний майданчик зі штучним покриттям у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2 до Бродів на першу виїзну нараду прибув голова обласної ради Олександр Ганущин. Адже саме завдяки його старанням кошти зі спеціального фонду обласного бюджету ще 28 жовтня надійшли до районного. Сума субвенції склала 400 тисяч гривень, плюс міська рада минулого скликання на своєму останньому засіданні виділила 100 тисяч гривень на спорудження основи під штучне покриття. Вартість штучної трави по проекту складає 380 тисяч гривень. Про це голові обласної ради доповів замовник робіт, начальник відділу освіти Бродівської райдержадміністрації Микола Сторожук. Виконавець робіт Володимир Дідик сказав про те, що його фірма отримала 120 тисяч гривень авансу, з яких 5 тисяч сплачено податків, решта 115 тисяч гривень переведені на рахунок субпідрядника, приватного підприємця «Лебідь», котрий займається замовленням і придбанням, як запевняють, якісного штучного покриття. Особливість бюджетного фінансування полягає в тому, що основні кошти за роботи оплачуються після їх виконання, згідно з актами виконаних робіт. Тому 280 тисяч, які знаходяться на рахунку районного бюджету, будуть профінансовані тоді, коли будуть виконані роботи. Власних обігових коштів на закупівлю будівельних матеріалів ані підрядник, ані субпідрядник, інтереси якого на нараді представляв Анатолій Биць, не мають. Відтак, чи може надати 280 тисяч гривень соціально орієнтований бізнес Бродівщини, як позику на один місяць часу? З таким запитанням звернувся голова обласної ради до президента футбольного клубу «Богун» Михайла Казмірчука, на що отримав заперечну відповідь. Для доопрацювання цього питання вирішили взяти паузу на добу, яка, власне, вже й збігла. Якщо не буде коштів від місцевого бізнесу, Олександр Ганущин пообіцяв підтримку зі Львова.
Бачу трошки недостатнє розуміння тих людей, котрі взялися за цю справу, бо не завжди можна все зробити так, як пише книжка, як пише законодавство, інколи треба підставляти плече, а не читати інструкції. Відтак ми сьогодні, як на мене, плідно попрацювали. Взята пауза на добу, тобто я готовий плече підставити у Львові, якщо тут не знайдеться, як я вже казав, соціально орієнтованих бізнесменів. Хоча зичу Бродівщині вирішити це питання, бо воно є дрібне. Якщо ми не навчимося вирішувати подібні дрібні питання, то, мені, чесно кажучи, буде шкода цих зусиль, котрі прикладаються. Бо зараз можливості існують, але повинні бути можливості і розуміння також тут на місці.
Також були присутні керівник Бродівської райдержадміністрації Руслан Шишка зі своїм першим заступником Оксаною Прокопець. Влада гарантувала, що до кінця бюджетного фінансового року, а це 28 грудня, сприятиме проходженню платежів через казначейство, яке, як відомо, для руху коштів мусить мати документальну підставу.